Привіт, дівчата і хлопці! Мені вже зробили зауваження в коментарях за те, що мене дивляться не тільки дівчата, тому привіт, дівчата і хлопці! Рада вітати вас знову на своєму каналі і рада знову робити для вас корисний контент в сфері б'юті, тому що у нас була дуже довга перерва в 2 місяці. Останнє відео я зняла перед Новим роком. І хочу вам розказати, чому мене не було. Насправді, я повинна була зникнути з Ютубу, з Інстаграму, з Тіктоку на деякий час, тому що у мене стартував курс 9 січня, курс по підбору домашнього догляду, і я мала приділити час більше навчанню студентів, перевірці домашок і так далі. Тому часу на ведення соцмереж і на виготовлення якогось контенту у мене просто не залишалося. Тепер курс закінчився, тепер у мене є більше часу, і тепер я можу приділити час саме контенту і розмовам про різну косметику і баночки. Як ви могли зрозуміти з назви відео, вже сьогодні ми поговоримо про конкретний бренд. І цим відео я хотіла би започаткувати серію відео, в яких ми будемо спілкуватися про конкретний бренд і будемо розглядати різні позиції даного бренду. Подібне відео у мене вже є на каналі, це відео про бренд Balea. Я десь зараз залишу його тут віконечко, і ви зможете перейти на нього і подивитися його. Але мені захотілося зробити подібну рубрику більш системною, і такі відео тепер будуть виходити систематично. Тому, якщо вам цікавий конкретний певний бренд, ви можете залишити заявку в коментарях. І сьогоднішній бренд – це CuSkin. Знову ж таки, про цей бренд я вже якось говорила вам і розповідала в відео про корейську косметику, яку я люблю. Там ви можете детальніше послухати про те, яка філософія у цього бренду, що це взагалі таке, які у них виробничі потужності і так далі. Якщо вам це цікаво, я знову ж таки залишаю вам це відео для перегляду. Але в цьому відео ми детальніше розглянемо саме продукти і поговоримо саме про продукти, ефект, враження, текстури і так далі. Не хочеться робити занадто довгу прелюдію, тому давайте одразу почнемо. Одразу скажу, що весь бренд, звичайно, оглянути фізично неможливо для однієї людини, обличчя у мене одне. Я буду ділитися враженнями як користувача і враженнями моїх клієнтів, тому що моя практика як косметолога дозволяє мені брати собі в скарбничку досвід моїх клієнток. Тому, звичайно, я буду ділитися і їхнім досвідом з вами.
Тут я ще огляну ті продукти, які б ви хотіли, щоб я оглянула, тому що в себе в інстаграмі я залишаю віконечко, де ви можете залишити заявку на конкретний продукт конкретного бренду, і я за заявками можу знову ж таки його оглянути. Тому не забувайте підписуватися і на інші соцмережі. Пропоную вам почати, звичайно, з очищення і рухатися в напрямку до зволожуючих кремів і сонцезахисних засобів. З очищення у CuSkin є не так вже й багато позицій. Найцікавішими я вважаю Hydro Foam Cleanser і гель з лінійки Cicaming. Давайте по порядку. Найпопулярніший продукт з очищення – це, звичайно, Hydro Foam Cleanser, але я сама ним користувалася дуже довго в роботі. Я сама користувалася ним як користувач. І гель цей, пінка, гель, в мене був якби досить приємним. І він не залишав якоїсь стягнутості, він не залишав якихось неприємних відчуттів, але дійсно кожного разу, коли я його використовувала, я відчувала невеличкий скрип. І справа в тому, що кредит довіри до цього бренду у мене такий великий, що я навіть не подумала подивитись склад продукту. Це говорить реально про мою величезну довіру бренду. І що я знайшла в складі? В складі цього гелю є омилені жирні кислоти, які в складі продуктів я терпіти не можу. А вони дають ось це перемилення, вони дають ось це переочищення, ефект скрипучої до ручки вимитої шкіри. Цього я не люблю, це не фізіологічно, це неправильно. Але ця пінка скоріше більш виключення з правил, тому що, знову ж таки, я категорична от в тому, що стосується омилених жирних кислот, але за рахунок того, що першим там стоїть м'який пар і гліцерин, мабуть, це якось нівелює ось той негативний вплив, який можуть дати ці омилені жирні кислоти. Але, знову ж таки, ви маєте про це знати і маєте вирішувати самі для себе, чи готові ви включати в догляд такий засіб, чи не готові. От наступний засіб – це просто любов моя. Я з ним була знайома ще до того, як вони пом'якшили формулу, і все одно я обожнювала цей засіб. Цей засіб дуже класний для проблемної шкіри, для шкіри, яка схильна більше до жирності, для шкіри, яка схильна до утворення комедонів, до надмірного блиску, до висипань і так далі. Прекрасний засіб, знову ж таки, саліцилова кислота, центела, м'які поверхнево-активні речовини. Її вистачає просто дуже надовго. Знову ж таки, наголошу, що раніше цей гель був, ну, Досить такий, ну, сказати агресивним я прям не можу, тому що є набагато більш агресивні засоби, але якби він був не супер м'яким. Для моєї жирної шкіри він був прям супер. Але потім вони змінили формулу, і тепер це супер класний, м'який, делікатний, але при цьому ефективний працюючий засіб для жирної проблемної шкіри. Вистачає його, ну, просто супер надовго. Я користувалася сама дуже довго, декілька місяців, потім передарувала це все татові. <laughs> Тато користується досі, пройшло, мабуть, я не знаю, ну, роки два <laughs> після цього. Тому ця пінка коштує своїх грошей абсолютно, і мені вона дуже подобається. Далі йдемо до тонізації. Я взагалі не велика прихильниця тонерів, тому що, ну, вони не завжди є обов'язковими і, в принципі, є не обов'язковими, але тонери – це як додатковий етап догляду, яким ви можете вирішити певні свої засоби. Так? Це вже я починаю дуже глибоко копати, але я тонери від CuSkin дуже сильно люблю. У мене є зараз два. Це взагалі моя любов любовна, це балансуючий тонер. Як же я його люблю, дівчата, я не можу вам передати. У мене було, я не знаю, скільки баночок, ну баночок 5 ось таких і 3 півлітрові в кабінеті. Я його обожнюю, він шикарно заспокоює, він шикарно наповнює шкіру вологою. І це ідеальний засіб, він простий, але при цьому він дуже працюючий. Я обожнювала його і обожнюю досі, тому що у мене стоїть декілька мішків з альгінатними масками. Я обожнювала його додавати в альгінатні маски, коли робила процедури дівчатам в кабінеті. Це таке круте працююче комбо. Візьміть собі на замітку, якщо ви косметолог. Дуже круто заспокоює і приводить в такий тон шкіру. Ще один тонер, тонер з лінійки з біфідою. Це для мене абсолютна новинка, але склад цього продукту мене просто вражає. Тут така потужна робота з мікробіомом, бачите, він такий прям більше як гелевий. Тут дуже йде потужна робота з мікробіомом, з захисним бар'єром. Якщо у вас, знову ж таки, суха, вікова, проблемна шкіра, це ваш універсальний рятівник. Він буде дуже круто підтримувати захисні бар'єрні функції вашої шкіри. Я ще поки що не пробувала, тому що я знову ж собі дала обіцянку, що я не використовую продукти нові, не відкриваю нові продукти, поки я не використаю попередні. Я дуже психую, коли у мене є дуже багато відкритих продуктів, якими я не користуюся, і мене це просто зводить з розуму. Не знаю, може, це якесь психічне <laughs> відхилення, але от факт. Мене це дуже бісить, і я стараюся відкривати нові продукти тільки тоді, коли в мене закінчиться попередній. І вам так раджу робити, тому що ми ж за свідоме використання, правильно? Так от, тонер теж дуже цікавий, і я б навіть могла сказати, що він зміг би замінити і етап сиворотки, і етап тонера, тобто два в одному, тому що, ну, знову ж таки, склад дуже багатий, дуже багато ферментованих екстрактів, лізати, пептид міді, цераміди, потім далі йде гідронізований лецитин. Тобто це дуже фізіологічно, дуже правильно і дуже круто. Ну, в мене немає навіть що додати. Далі рухаємось до сироваток. У CuSkin дуже великий вибір різних сироваток і для проблемної, для вікової, і для чутливої шкіри. Я зараз пропоную оглянути три сироватки. Дві з них я дуже люблю особисто я. І одну ту, яку ви мене попросили оглянути, але я поки що сама ще її не використовувала. Перша сироватка – це сироватка з вітаміном С. Я обожнюю їхній вітамін С, плюс ця версія, там де 4,5% содіуму аскорбілфосфату. Стабільна форма вітаміну С, легка, приємна текстура, робота як антиоксидант і робота з запаленнями, антибактеріальна дія. Чудова сироватка. Ви знаєте, що я дуже довгий час її любила, ви це ті, хто мене дивиться давно. Я її дуже довго любила, я дуже довго її не зраджувала, але прийшов час, коли довелось попрощатися і рухатися далі, тому що, ну, мені потрібно тестувати багато різних продуктів і зависати на одній сиворотці я просто не можу собі дозволити. Але якби я не була блогером, я б, мабуть, користувалася лише цим вітаміном С, тому що він мене влаштовував абсолютно по всім фронтам. Далі не сироватка, але флюїд-есенція для проблемної шкіри – це річ, яку я обожнюю в роботі. Це річ, яку я дуже люблю вписувати дівчатам в схеми, у кого проблемна, жирна, чутлива шкіра, запалена шкіра. Це флюїд, який дуже круто з цим працює. Там є ніацинамід, там є вітамін В6, це піроксидин, який дуже круто працює з пригніченням запальних процесів. І цей засіб Неможливо просто ось так взяти за тиждень користування розпробувати. Цей засіб потрібно використовувати протягом довгого часу. Цей засіб потрібно використовувати систематично. І тоді він дає просто шикарні результати. Він, при тому, що баночка зовсім маленька, його вистачає дуже надовго, там буквально декілька краплиночок на все обличчя вистачає. І результати, які він дає, ну вони просто вражаючі. Він так шикарно знімає запалення і так класно і делікатно регулює роботу сальних залоз, і тим самим його можна комбінувати з різними активами. Тобто, якщо ви користуєтесь або проходите лікування ретиноїдами і можете додавати в свій догляд ось цей продукт, він буде тільки підсилювати і покращувати дію вашого основного активу. Тобто іноді навіть, грубо кажучи, буферити його і не давати активу працювати так агресивно, зменшувати його якісь агресивні моменти. Тому, якщо у вас проблемна шкіра, жирна шкіра, чутлива, запалена, схильна до виникнення дерматитів, зверніть увагу на цю недооцінену баночку. Ну і третя сироватка – це сироватка з лізатами біфідобактерій. Це одна з найкращих сироваток в цій категорії. Тобто, коли ми говоримо про роботу з мікробіомом і про омолодження шкіри, ми одразу згадуємо Estée Lauder, так? Ми одразу згадуємо Manyo, Missha Time Revolution. Там є і комплекс, який знову ж таки працює з мікробіомом вашої шкіри. Там є пептид, там є ніацинамід, там є цераміди. Ну, якби, якщо знову ж таки у вас вікова, пігментована, запалена, чутлива шкіра, схильна вже до перших вікових змін, це ваша історія. Але знову ж таки ви маєте використовувати це регулярно для того, щоб побачити якісь результати від цього засобу. Просто так за там, 2-3 дні, тиждень вона вам погоду не зробить. Окремо хочу винести ретинол від CuSkin. Дуже багато запитів про саме цей ретинол. І дуже багато запитань завжди, як він мені, чому я не користуюсь ним зараз. Хочу трошки вам розказати про нього. Ретинол від CuSkin – це чудова історія взагалі, не дивлячись на те, що зараз багато брендів починають використовувати такі більш продвинуті форми ретиноїдів. У CuSkin ретиноїд представлений в формі ретинолу. Знову ж таки, це не найшвидша, не найм'якша форма ретиноїду, але при цьому CuSkin його інкапсулювали, тобто вони його помістили в капсулу для того, щоб він міг пройти якомога глибше. І знову ж таки, це йому дає фору, він від того стає таким більш активним гравцем. І ось ця інкапсуляція, вона дозволяє не просто пройти ретинолу глибше, вона дозволяє йому працювати м'якше. Тобто ось ця капсула, вона, грубо кажучи, знову ж таки буферить ретинол і не дає так сильно шкірі на нього реагувати. Він дуже комфортний, він дуже приємний, він абсолютно не агресивний, при цьому він дуже круто працює, дуже себе показує. Я його відставила в сторону і не повторила через те, що, знову ж таки, я блогер, мені потрібно постійно щось тестувати. Тому цей ретинол, він прекрасний. Єдине, що для очей крем мені виявився, ну, якби занадто активним. Мої очі цього не стягували, іноді видавали дерматит навіть вже під час якби довгого використання. Проте от саме ретинол для обличчя для мене був просто шедевром. Він працював чудово, прекрасно, навіть з першого використання, тому що якби, як такої проблеми у мене не було, коли я починала його використовувати. Я хотіла просто ввести в ретинол в свій догляд як компонент на довгу дистанцію, але я одразу почала помічати якісні зміни зі шкірою. Тобто, звичайно, я не говорю про пружність шкіри, але про вирівнювання тону, про вирівнювання текстури однозначно я могла вже сказати через буквально 2 тижні. Знову ж таки, мої клієнтки, багато з них користуються ретинолом саме від CuSkin, і вони майже всі задоволені. Так, я не можу згадати, щоб хтось мені написав, що він не сподобався. Тому однозначно, якщо ви новачок, якщо вам цікаво почати знайомство з ретинолом, дійсно ви можете почати його саме от з ретинолу від CuSkin, тому що він дуже чудовий гравець на ринку, це правда. І я думаю, що ми відео про CuSkin поділимо на дві частини. В наступному відео ми поговоримо про зволожуючі засоби, про креми, лосьйони і так далі, про сонцезахисти і про точкові засоби для висипань. Тому, якщо вам сподобалось це відео, натискайте пальчики вверх, підписуйтеся, залишайтесь тут, тут класно, тут комфортно, тут буде багато інформації про різну косметику. І, знову ж таки, дайте мені знати, якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно, я зроблю другу частину, тому що я її планую. Якщо вона нікому не потрібна, то я її робити просто не буду, та й все.
Я буду вам вдячна за фідбек і побачимось в наступних відео.